Управління праці та соціального захисту продовжує роботи по обслуговуванню громадян соціально незахищених верств населення.
Забезпечено технічними засобами реабілітації досить значну частину е, потребуючих. Також на минулому тижні прийнято заяв на технічні засоби реабілітації від сімнадцяти осіб. Більше десяти осіб направлено до місцевого центру реабілітації для дітей з інвалідністю, а також десять осіб направлено для надання соціальних послуг до територіального центру. Також друга виплата січня направлена на поштове відділення та банківські установи.
Як повідомила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення, у Шосткинській громаді продовжують реєструватись особи з числа внутрішньо переміщених з територій, де тривають бойові дії.
Що стосується внутрішньо переміщених осіб, то на сьогоднішній день управлінням профінансовано більше ніж сім мільйонів виплат для внутрішньо переміщених громади. Звернулося до управління з відповідним пакетом документів двісті вісімдесят два власники, які надали безкоштовне розміщення триста сімдесяти чотирьом внутрішньо переміщеним особам відповідно до програми «Прихисток».
За словами директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Жука, у громаді значно зросла кількість хворих на гострі респіраторні інфекції. Є й хворі на коронавірус. Також населення громади продовжує звертатися за вакцинацією.
Більше йде захворюваність серед дітей, в середньому вона збільшилась попереднім тижнем на тридцять один відсоток. Амбулаторно зараз лікується один хворий з коронавірусною інфекцією. За вакцинацією звернулися на минулому тижні шістдесят три особи. І найголовніше, ми підписали вже пакет по первинній медичній допомозі договір з Національною службою здоров'я України.
Очільник громади Микола Нога наголосив на необхідності надати мешканцям населених пунктів можливість звертатись за медичною допомогою до іншого лікаря, якщо немає змоги звернутися до того, з ким укладена декларація.
Якщо із другого, другого лікаря, де ти прописаний, прийшов до якогось іншого і просить провести якісь маніпуляції, чи що то там уколоть укол, чи що зробити, то треба, щоб ми друг другу допомагали.